Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантра дев'ята. Ті, що діють несвідомо, без розуміння, потрапляють до найпохмуріших місцин невігластва, але ще гіршими є становище тих, хто приймає, практикує та передає оманне знання. Шріла Прабхупада пояснює, невігластво безсумнівно небезпечне, але ще небезпечнішим є помилкове оманне знання. У наші часи ця мантра Шрі Ішопанішади більш актуальна, ніж будь-коли досі. Сучасна цивілізація досягла значних успіхів у галузі масової освіти, але люди стали від того ще нещаснішими. Загострення уваги на матеріальному прогресі призвело до втрати розуміння цінності духовної сторони життя. Що більше людина забуває про істину, то глибше вона занурюється в пітьму. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей у сучасному суспільстві діють заради чуттєвого задоволення під прапорами індустріалізації, економічного розвитку, альтруїзму, політичного активізму тощо. Однак уся така діяльність так чи інак ґрунтується на прагненні чуттєвого задоволення і не має жодного зв'язку зі свідомістю Бога, яку було описано в першій мантрі. Священні тексти називають людей, що занурені у грубе задоволення чуттів, віслюками. Віслюк – символ тупості. Згідно з присудом Шрі Ішопанішади, ті, хто безглуздо вганяє за чуттєвою втіхою, знаходяться під впливом темряви. Але ті, хто бере на себе роль сприяти розвиткові такої цивілізації в ім'я покращення освітнього прогресу, завдають ще більшої шкоди, ніж необізнані шукачі грубих чуттєвих втіх. Розвиток науки та освіти, які здійснюють невіруючі, є настільки ж небезпечним, як коштовний камінь на капорі кобри. Кобра, прикрашена самоцвітом, небезпечніша, ніж та, що не прикрашена нічим. Розвиток освіти, який здійснюють безбожники, порівнюють до прикраси на мертвому тілі. Метою справжньої освіти мусить стати самоусвідомлення, пізнання і виявлення справжніх духовних цінностей. Будь-яку освіту, що не ставить собі за мету духовне усвідомлення, слід вважати оманною. Така практика веде людей до найтемніших нетрів буття.
Мирські просвітителі, які самі перебувають в омані, відомі як ті, чий розум вкрадено ілюзією. Такі горе-вчені вдають із себе великих знавців релігіозної літератури, але, на жаль, вони повністю відхилилися від мети. Бхагавад-гіта, Гітопанішада повідомляє, що метою вед є пізнання Бога особи, однак він ніяк не цікавить цих псевдовіруючих. Вони причаровані плодами корисливої діяльності, славою, владою, грошима. Як стверджується в першій мантрі, ми мусимо знати про те, що Бог особа є володарем усього, і ми повинні вдовольнятися тією часткою, яку нам виділено на задоволення наших життєвих потреб. Уся ведична література покликана пробудити в забудькуватій живій істоті свідомість Бога. До цієї ж мети різними способами спрямовують нерозумне людство всі інші святі писання світу. Отже, кінцева мета всіх релігій полягає в тому, щоб привести кожного назад до Бога. Дякуємо за увагу! Буде ще багато!